Хлопці, прийшла гарна новина, бачите, он. Вигружаємося завтра в 8. Пишу, окей. Я вам там фотографію скинув, що я в пробці їду. Так що нам повезло. Ну, а ми вже і не вспіємо, ось дивіться, 16, 17, їхати 147 кілометрів, це мінімум 2 години з такими штау. Якийсь мотоцикліст ще їде. 2 години їхати. Дощ іде, нічого не видно. То ми приїдемо туди в 6:17. Що ж робити з цим мотоциклістом? 6:17. Щось він з лівим поворотом моргає, чи що це за прикол у нього такий? Це може, щоб його бачили? Тоді треба було б аварійку включити. Я його бачу. Так, обганяємо Гаврика. Обганяємо Гаврика. Двойная сплошная, хтось скаже, не можна. Та ні, можна, хлопці, якщо він їде менше 30 км на годину, то можна через суцільну лінію його дрюкнути. Ну, бачите, тут вони С6 строять, і їм все равно. Отак зріжемо трохи, тому що я не виламаю. Скорость велика. А у нас же екобали, хлопці, не можна ногою оттормажувати. Ретардою. Бачу, що нікого немає. Ну добре, зекономлю пару екобалів. Зароблю собі бонус. Тут це ж трактор їде, а в мене ж там эти фішечки справа, їх треба ж об'їхати, щоб не зацепити. Екобали, да, треба набирати оцінку мінімум 9,6. Я раніше, коли робив Хегельмані, то я набирав. У мене 9,7 було. І навіть 9,76 було колись. Ну це мій рекорд, типа. Не знаю, наскільки це круто чи не круто. Так, щось там пілікає. А, це пілікає мій этот навігатор. Так що зараз треба буде десь мені видивлятися паркінг, де будемо ставати. Причому паркінг треба видивлятися безкоштовний. Тому що Хегельман не заплатить за платний паркінг. А по націоналовці складно, складно. Так, того зараз за діло. І якось треба на ходу знайти паркінг. Є таке, додаток такий є. Називається Транспаркінг.
І там, хлопці, нічого делать. Це найкраще шукати паркінг. Там все пишеться, що там є, душ, туалет, що нема, платно, безплатно. І там всі паркінги. Ну, може, деяких немає, але по Європі в основному там всі. В Україні там було таке, я бачив, що не було, не всі паркінги. Я сам навіть додавав там деякі паркінги. Ну, а по Європі воно працює чітко. Так що, якщо треба, користуйтесь. Називається Транспаркінг. Причому додаток безкоштовний, можна качати. Це не реклама, це просто я вам, ну, рекомендую. Хто може не знає, яким цим додатком краще користуватися. Тому що iGO не показує паркінги націоналками. І, до речі, я вам скажу, зараз ось на Сіджику їду, він теж нічого не показує. Ніяких паркінгів немає. Так що все, їдемо. Хлопці, знайшов я три паркінга перед фірмою. Перший такий начебто нічого. Ну, маленький, звісно. Там якийсь магазинчик рядом. Є такі в них магазини АБЦ, де можна, якщо що, зайти за хлібчиком. Попробую там стати. Він буде за 20 км до вигрузки. Якщо там безкоштовно, бо тому що начебто безкоштовно написано, але це не факт. Іноді нічого не указують, що там платно, не безплатно. Приїжджаєш, оказується, там платити треба. Ну, якщо платить, поїду далі, там є другий паркінг. Він коло кафешки. Такий теж маленький. Ну, начебто не пишуть, що платний. Хоча коло кафешки платні бувають частенько. Якщо і там не стану, то поїду на третій, той паркінг вже під самою фірмою і коло кладовища, хлопці. Ну, то таке, я так розумію, там паркінг для тих, хто приїжджає на кладовище чи щось таке. Ну, пишуть, що наче грузовики там стають.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ну, подивимося, не хотілося б коло кладовища стоять. Ну, якщо вже буде зовсім безвиходна ситуація, то може і прийдеться.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Це пишіть, що радар. Ага, ось він сховався. Є радар. З лівої сторони був в кущах, може, ви і не побачили, жовтенький такий. Ну, то ми 50 скинули та їдемо собі важнецькі. Хлопці, дивіться, яка ситуація. Ось їде собі велосипедист по ремонту. Нормально йому.
І на велосипеді теж люблю кататися. Але отак по ремонту. Ну, він давить 14 кілометрів. Навіть інколи 15 видавлює на годину. Круто, круто, дивіться, як круто.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Інтенсивно. Це, мабуть, максимум, що він може видавити. 14, 15. Ну, тут ще трошки під горочку, йому складно, звісно, крутити педальки то свої. Да, но у нього, правда, груз не дуже тяжелий. Тільки в рюкзачку там щось лежить. На багажнику нічого немає. Якби він налегке був, може, більше видавив. Може б 17. Я не знаю, що тут, попробуємо його обігнати. О, він уїхав. Ай, молодець. Ай, молодець. Ззаді вже таку колійку зібрав. А ті, мабуть, їдуть і думають, чого я так волочуся 10-15 кілометрів на годину. А то, що велосипедист, вони і не побачать.
Через 1 километр.
Він з'їхав собі в сторону. Та й радий. Так, яка ситуація у мене? Осталось мені, бачите, до паузи 32 хвилини їзди. Треба стати на 45 хвилин. А до паркінгу 25 кілометрів. Це той паркінг, який я запланував, перший найближчий. Отак виходить. Поки цими націоналками проскакав, той час пропав. А це хоч виїхав тут автобан, начебто трошечки. Ну це може бути знов ненадовго, там знов націоналки. То оце мені треба якось так встигнути. Ну якщо не встигну, то десь стать хоча б на 45 хвилин. Ну це теж тут проблемно, тут мало паркінгів. Ну там бачив, що заправку Кіркл або Циркл, щось таке, вона червоненька, знаєте. Вона трошки раніше. Ну, то якщо що, там стану на 45 хвилин, а потім уже доїду туди, якщо там буде платно, на тому Кіркелі, то переїду вже далі. Ну, хотілося б, звісно, зараз, щоб вже не морочити голову, стать та й все. Ну, бачите, 23 кілометра і 30 хвилин. Ну, 7 хвилин запаса. Можна рахувати, що одна хвилина 1 кілометр. 7 хвилин запасу, наче нормально. Буду пробувати, там подивимося. Під'їжджаємо ми до мого паркінгу. 2 кілометра до паркінгу і 13 хвилин часу їздового. Ну, зараз подивимося. Дай Боже, що він там був з місцями. Щоб мені не прийшлось там щось вигадувати.
А дощ, бачите, все посилюється, щось посилюється і не кінчається. Така сьогодні погода. Цілий день дощ. Що тут 70, треба трошки скинути. Скидуємо. Ага, там місто. Там 50, треба і буде ще скидувати. Скидуємо, і остається кілометр 300. Кілометр 300. Так, а там уже можна 70.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Розганяємо 70, нам треба якомога швидше, звичайно, доїхати. 12 хвилин вже осталося. Ну, впритик, тютелька в тютельку, хлопці, тютелька в тютельку.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów.
Аби місце було. Каже, приготуйся вже до скренту вправо. Ну, будемо готуватися зараз. Що тут? 50. Скинемо. Перше положення ретарди, хлопаки. Екобали. І чекаємо.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Поки вона зачахне. Що пищить там радар, наверное. Так, і де ж той паркінг?
Za 300 metrów skręć w prawo.
Починаємо дивитися.
Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Десь має бути. Якщо його нема, це буде катастрофа. Так. Ага, грузовикам не можна. Ви бачите, який прикол? Грузовикам не можна. Ну мені вже треба відстояти 45 хвилин.
W następną skręć w prawo. Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Иначе діла не буде. Місце оставили.
W następną skręć w lewo.
В суботу, неділю і свята.
W następną skręć w lewo.
З понеділка по п'ятницю з 8 до 6.
W następną w prawo.
О, так я може і отстою. Зараз скільки? 6 вечора. Ну, хіба що я на 2 часа порушу. Я думаю, це не так страшно. А завтра 7 собі дьорну. 7 ранку дьорну. Наверно, так, хлопці. Дивіться, 10 хвилин. Включаємо швидесенько собі пауза, не молотки. І все. Так, ну дивіться, хлопці. Зараз 18:21. 45 хвилин мені по-любому треба відстояти. То це буде 19 година. А з 8 вже можна стояти. То годину вже якось перекантуюсь.
Та цей. Та зранку поїду. Нам мені на 8. Ну, в 7 виїду чи що. Та й поїду. Бо я не знаю, що там шукати. Там є той паркінг біля кафешки. Не знаю, чи туди варто їхати. Він може бути платний. І коло кладовища там може бути взагалі загорожено, що типа написано теж грузовикам не можна чи ще щось. Так що тут в таких місцях, захолустях тяжко щось з паркінгами. То це, мабуть, є, я не буду користуватись. Які є, такі є. Добре, що взагалі, ну, типа, не заборонили. Якби взагалі було заборонено, я поїхав би далі. А так раз можна вночі, відстою ночі. Якщо хтось щось скаже, скажу: хлопаки, та от все, їду, їду. У мене вже ж дев'ятка отстрелить в будь-якому случае. Скажу: пацани, проспав трохи, все, уїжджаю. Так, хлопці, ранок наступного дня, я вже стартанув. Умився, всі діла поробив. Нам 3,7 кілометра до того паркінгу, який я теж планував і думав, що там кафешка, ставать, не ставать. Цікаво подивитися, що там буде. Ну і до вигрузки 14 кілометрів. Доща вже, слава Богу, немає. І рейс наш має завершитися. Вивантажимо ці міндобрива. Так, обганяє мене бусик. Обійшов. А ми їдемо собі потихеньку, помаленьку, 79 кочусь націоналкою. Хоча можна 70, як ви знаєте, хлопці. По Польщі націоналками 70. Це по закону. Ну, звісно, так ніхто не їде. В основному їдуть всі 90. Ну, а я їду 79. Мені один раз виписали за це штраф 100 злотих. За те, що їхав ось 4 по націоналці. На радар зловив полісмен і каже: "Пан, ти не мусиш так їхати. То дуже бистро чи шибко". <laughs> Я кажу: дорога хороша. Як тут не їхати? Каже: не-не, 70. Та кажу, вем, знаю, що 70. Каже, 100 злотих штрафу. Каже, а якби ти їхав менше 10 кілометрів нарушення, от якщо більше 10 превисив, то 100. Треба 70, а їхав ось 4, значить 100. А якщо менше 10, от як я буду їхати 79, і він мене остановить, то вже 50. Ну то вже хоч може 50 буде штрафа, а не цей.
А не 100. <laughs> Та може простять, якщо это. Якщо хоч зупинять. Якщо може і не зупинять, подивляться, ну 79, то може ще якось більш-менш. Ну буде видно. Ну якщо вже
Dojazd do punktu przelotowego za 800 metrów.
влуплять і зараз штраф, то не знаю, тоді вже буде, мабуть, їхати ще менше. Так, зараз буде скоро наша кафешка. Зараз буде кафешка.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Подивимося, що там за паркінг, так для себе проглянемо. Проглянем, проглянем.
Za 300 metrów dojazd do punktu przelotowego.
Ага, ось щось. Так. Так, і що тут? Що тут?
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Ну такий лісник, типа, да, ну мало місця, но якщо дуже розкрутитися, то можна стати.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Похоже на те, що все-таки там безкоштовно. Так, нам влево, йо-моє. Забалакався я. Скидуємо швидкість.
Za 50 metrów skręć w lewo.
А то ми так можемо і не зайти в поворот, раз будемо так літати тут. Оп. Ні, ну скинули нормально все. Так, це 166 дорога. Ні, 160.
Jedź 7 kilometrów.
166, да. 166. Маленька, жовтенька, знаєте, ці жовтенькі дороженьки. Ну а потім на 163 і буде там Бялогард. Наш пункт призначення. А тут ось, хлопці, я вам скажу, і така вузенька дорога пішла, що тут якраз 70 їхати саме те для фури. Більше, наверное, не надо. Я от на поворотах вообще скидаю, зараз от 67 їдемо. Ну, достаточно вузько, вузько. Вон ще якісь олені мають бігати. Треба дивитися, щоб не вибіжали. Ви знаєте, що якщо знак стоїть олень, і ти його збив, то все, тебе чуть ли не посадять. А якщо знака не було і ти збив оленя, то типа нічого страшного. Така от історія. Так що якщо бачите такий знак, їдьте обережно. Бо може вискочить лось. Лось який-небудь. Так, ну що, заїжджаємо в Бялогард. Вірніше, мабуть, ми вже заїхали в нього. І нам 3 кілометри до вивантаження. Ну, таке містечко, бачите, старовинне. Такі будиночки. З цегли і ще туї.
Історичні будинки. Що тут у нас? Червоне світло. Чули, може, як хруснула коробка? Так, що тут? Вже зелене, оттормажуємося. Ну щось вони не їдуть там ще. А, поїхали вже, да? Коробка хрустить, чуєте? Скидаю передачі на нижні. Так. Це звертає. Тут, бачите, цілі пробки. Містечко невеличке. А пробки є. Діно, Лідл пишуть буде. Я тут ще не був, перший раз в цьому містечку. Самому цікаво, що тут робиться в них. О, дівчина, ти вже не вспіваєш. Бачите, вона йшла собі прямо, повернула голову, переходить. А що мені? Я вже не встигну стати. Якби, звісно, вона побігла вже, то прийшлось би гальмувати з усіх ног. Ну, а так, звичайно, не встигнеш. Так, що тут? Переїжджаємо місток. Погода пасмурна, хлопці. Там, до речі, ще подивимося паркінг, який прямо перед фірмою недалеко, коло кладовища. Цікаво, що там. Транспаркінгу малювало, що там паркінг. Вон там люди переходять дорогу. Чи діти, може, навіть. Бо там в жилетці людина, вон, бачите, зупиняла рух. Це, мабуть, тут школа. О, вона справу присіла, відпочиває. Мабуть, як діти йдуть, то вона виходить. Це ж вона, не він. І зупиняє рух. Там діти намальовані. І все таке. Так дбають про безпеку дітей, так? Щоб не збили дітей на зебрі.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Так. Майже проїхали. 1,5 кілометра. Майже проїхали. До речі, це RT Trans пішов DAF на зустріч. Я бачив, такий стояв на Кауфланді. Ви, може, теж бачили, як я вигружався, там дві машини стояло. RT Trans.
Цікаво, що за фірма. О, якийсь там у них шпиль, башня, щось таке серйозне. О, тут ще й Орлен є. Интересно, тут фури можна стояти на цьому Орлені? Ага, там не можна, грузовикам заборона знак, бачите? То парковка Кауфланда.
Wjedź na rondo.
А на Орлені нема місця.
Skręć w drugi zjazd.
Медіаексперт. От цей медіаексперт постійно рекламують по радіо в Польщі. Так, гальмуємо, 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 гальмуємо. Ногою прийшлось дотормажувати.
Skręć w drugi zjazd.
А для цього, для екобалів це проблема. Дотормажувати ногою. Так, оп, оп.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Такі ямки пішли трошки.
Za 500 metrów.
Так, зараз дивимося паркінг кладовище. Так, зніму так телефон трохи, щоб зараз повернути та подивитися, де воно нам пропонувало відстояти ніч. Так, от тут то десь направо. Не це там, де біла машинка стоїть, туди.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Ага, он фура стоїть діновська, дивіться.
Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Опаньки. А тут реально можна було відстояти. Хлопаки. І прям під фірмою. Блін. Отут, да, можна було відстояти. Ну все, треба буде собі помітити. Ізбране поставить зіроньку. Що там можна коло кладовища відстояти. Так, ну а ми вже і приїхали. Так що можна було там відстояти і сюди зразу приїхати
W następną skręć w prawo. Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
за 2 хвилини на вигрузку. Ну а мені все одно часу не хватало, хлопці, ви пам'ятаєте?
Dojechałeś do punktu przelotowego.
У мене оставалось там 10 хвилин.
Potem zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Так, а куди заїжджати? Наверно ж на вагу. Або туди лівіше. Або на вагу, або не на вагу. Надо тут, наверное, стать. Вот так вот. Не перекрыть, типа въезд попробовать. Для легкових виїзд, отак от якось стать. О, там же ж заїзд є і виїзд. Або отак пофігу, перекрию, вони туди виїдуть. Правильно? Один виїзд перекрию, а заїзд оставлю відкритим. Хто помиється, вийде туди. Ну, надіюсь, я швидше приїду, чим вони там помиються.